Підводні камені при подачі на П М Ж у Великій Британії. Важливо дотримуватися імміграційних правил і перевірити вимоги вашої візи. Ось що вам потрібно знати. Перевірка відповідності. Переконайтеся, що ви не підпадаєте під підстави для відмови, такі як судимість чи порушення імміграційних правил, перебування в країні. Зазвичай вимагається п'ять років проживання у Великій Британії без виїздів за кордон більш ніж як сто вісімдесят днів на рік. Знання англійської мови. Необхідно продемонструвати рівень англійської мови B один або вище, за винятком громадян англомовних країн або тих, хто має ступінь на англійській мові. Тест Life in the U K кандидати від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років повинні пройти цей тест на знання законів і історії Великої Британії. Довготривале проживання. Якщо ви прожили у Великій Британії десять років поспіль, ви маєте право подати заявку за довготривалим шляхом ten-year route. Якщо